На порядку денному було понад півсотні питань, проте завдяки злагодженій роботі у комісіях рішення вдавалося приймати оперативно, що, на думку голови районної ради, є також результатом набутого протягом року досвіду і єдності депутатів у розв'язанні найбільш важливих для району проблем.
В загальному рада виконала свої обов'язки, поставлені на 2016 рік. Ми на 4 квартали собі розподілили певні завдання, кого ми маємо заслухати, які питання вирішити. Рада все на 100% виконала.
Тож рік, що минає, був хоча й складним, але загалом успішним.
Вдалося добре закінчити фінансовий рік, не маємо заборгованості по заробітних платах, по енергоносіях.
Певні бюджетні труднощі з наступного року очікуються з об'єктивних причин.
Ми є глибоко дотаційний район, і по тих даних, які ми сьогодні отримали, фінуправління, яке нам дало, то я передбачаю, що буде в нас бракувати близько 25 мільйонів гривень. Ну, це трошки більше, як місячний фонд.
Усе це з урахуванням власних доходів.
І ми передбачаємо власних надходжень більше як 30 мільйонів в районному бюджеті, але все одно цього замало.
Бюджет розглядали докладно, аналізуючи кожну статтю, і таки вийшли на кінцевий результат.
Ми збалансували бюджет. У нас в середньому у нас бюджет збалансований, близько 180 мільйонів дохідна частина з різними субвенціями, дотаціями, базовими, освіта, медицина, власні надходження, які заплановані, як я казав, більше 30 мільйонів, і видаткова також близько 180 мільйонів.
Тож сесія загалом завершилася на оптимістичній ноті, а у зв'язку з наближенням Нового року і різдвяних свят депутатів усіх присутніх за традицією привітали колядники.